Гійом Аполлінер "Міст Мірабо". Під мостом Мірабо струмує Сена, так і любов біжить у тебе в мене, журба і втіха крутнява шалена. Хай б'є годинник, ніч настає, минають дні, а я ще є. Рука в руці, постіймо очі в очі, під мостом рук вода тече хлюпоче, од вічних поглядів спочити хоче. Хай б'є годинник, ніч настає, минають дні, а я ще є. Любов сплива, як та вода бігуча, любов сплива, життя хода тягуча, надія ж невгамовно жагуча. Хай б'є годинник, ніч настає, минають дні, а я ще є. Минають дні, години й хвилини, мине любов, і знову не прилине, під мостом Мірабо хай сена плине, хай б'є годинник, ніч настає, минають дні, а я ще є.